Так, привіт, любі друзі. Привіт всім, хто любить всякі штуки, там, ножі, ліхтарики і так далі. Буде відос про такий ліхтар від Nitecore. Відос недовгий, досить короткий, і постараюся, щоб він був максимально змістовний. Я просто хочу поділитися своїм досвідом відносно даного ліхтаря і розказати, як я його, от, зараз перед вами, скажімо, друге життя дав йому. Тому що кріплення, ну, блядь, я буду казати так, як є, пішло по пизді, бо тому що сам ліхтар він охуєнний, а кріплення, сука, зробили йому настільки кончене, що це просто піздець, реально. Тобто, кріплення, ну, я не знаю, ну, до півроку часу в мене воно вже було непридатне просто до користування. Отож, значить, суть в тому, що кріплення в мене пішло спати. І я думаю, оскільки ліхтар такий, е, ну, не тільки в мене, а лише є багато в кого. І якщо у вас, народ, є теж така проблема, що у вас ота от вся херня, коротше, тут, тут не тримається, то у вас є шанс дати цьому ліхтарику друге життя, я вам зараз покажу як. Але за умови, що у вас збереглося оцих дві, коротше, таких шестеренки, якщо ви їх часом не плавили або не відрізали, будь ласка, якщо ви не відрізали, або якщо, ну, планували, але ще того не зробили, не ріжте їх, нічого з ними не робіть, тому що вам вони знадобляться. Значить, суть, як я то все організував, як я то зробив. Дивіться. Завдяки тому, що тут є отаких дві шестеренки, які, ну, типу пластикові, які відповідали за нахил, тобто ліхтарик у нас тут рухався на них. Значить, що я зробив? Я просто отут у нас, бачите, от, ви бачите цей тросик, да? Я просто просверлив наскрізь, наскрізно. Просто шуруповерт і сверло, тут дуже важливо, сверло двоєчка, двійка. Двійкою сверлом, а потім ще досверлював, здається, два з половиною. Робив отвір ширший. І отакий тросик, тросик оцей взятий взагалі зі скакалки. Ну, відповідно, тобто товщина, значить, троса має бути два. От. <clears throat> Значить, цей трос я перепустив через раз, оцих раз, два, три, получилось чотири отвори. Тобто вони його утримують. Я його перепустив через, так як трос жорсткий, от, я його перепустив через корпус ліхтарика, так як тросик жорсткий. В кінці його тут обрізав, і тут у мене, коротше, просто клемна колодка з кембриком, яка просто тримає цей тросик. Сам тросик е, тримається за оцей кріплення рідне ліхтарика, яке має отакі, якщо звернете увагу, воно розтягується і воно має такі, бачите, отвори. Тому оце кріплення, воно дозволяє стяжками зачепитись за нього, що я і зробив.
Значить, це що стосується самого оцього, тобто це, скажімо так, як е, основа взагалі для того, щоб можна було. Е, коротше, основа. На початковому етапі, коли я це, тільки що був причепив оцей тросик до цього, до цього кріплення резинового, до цієї резинки рідної найткорівської, е, воно в мене просто висіло, коротше, отак, якби в нахилі просто. Я думав, о, круто, вийшло, типу, нахил зробити, щоб воно вже висіло під правильним кутом. Але ні, воно потім дуже почало сильно провалюватись, тому було прийнято рішення. Було прийнято рішення отут, що я зробив, бачите, теж дві стяжечки. Пропустив через кришку. Кришка відкривається, защолкується, все добре, типу. Ну, мені зараз одною рукою буде дуже складно вам показати, але суть в тому, що, коротше, перепустити тут малесенькі такі стяжечки, то все. Самі стяжечки я заплавив для того, щоб вони тримали фіксований кут. Бачите, там, не знаю, чи вам видно. Вони заплавлені, тобто вони не затягнуться, вони не поїдуть далі. От. І от таким способом. Виглядає воно трошки страшнувато, можливо, місцями халатно, хоча я старався робити все акуратно. Але тим не менше, ця штука має право на життя. Я просто вирішив поділитися зі всіма, хто має такий ліхтар, щоб ви бачили, що та, ота вся хрень, коротше, що вона працює. Зараз ми, коротше, подивимося, я вдягну і глянете, як то виглядає на голові. Так. Получилось, значить, що в нас? Що ліхтар. От, ліхтар у нас вдягнутий. І він а, тримає кут. Блять, тут піздець, конечно. Вибачте за дзеркало, ну це, коротше, стара кухня. От, значить, е- ліхтар тримає кут на голові. Ладно, я покажу це якось отак, постараюсь. От видно, да? Тобто він у мене світить тепер. От, в нього нахил йде на робочу область. Якщо, от, зараз вам видно, типу, в телефоні, я просто бачу від, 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 відблиск в дзеркалі, типу, свій. Я просто бачу, що вам так краще видно зараз кут. Тобто бачите, що він нахилений, да? І далі, як це виглядає, типу, якщо вирубати, наприклад, світло, дивимося. Тобто ми світло виключаємо. І от плитка. От я тримаю телефон, у мене зараз на рівні грудей. Ліхтарик світить прямо мені під руки, тобто туди, куди я буду працювати. Якщо я буду щось там Мені треба щось там взяти, підняти, я все бачу. Мені не треба його якось там, знаєте, додатково нахила-, нахиляти голову. У мене зараз фактично я дивлюся прямо, але ліхтарик світить от сюди. Тобто під руки. Тобто отакий спосіб. От, і отакий спосіб, е, отакий спосіб, в принципі, дозволяє отак от закріпити це все діло. І воно виглядає отак у нас, значить, на людині на голові. От, тобто воно світить вниз. От. Ну, в принципі, тут е, більше нічого додати. Нічого більше додати. Саме ключове, що вам потрібно знати, це, ну, вам для того потрібно буде, напевно, купити скакалку таку з тросиком, тому що тросик йде досить класний, він тут йде в силіконі. Його легко продіти. От, ну, вам треба буде для того, значить, скакалку з таким тросиком, треба буде отакі малесенькі білі стяжки, малесенькі, невеличкі. Е, треба буде клемну колодку, кембрик, термоусадку, іншими словами. І треба буде вам ще, знаєте що, якісь кусачки, якщо ви не маєте, щоб перекусити цей тросик. І, в принципі, все, можна буде зробити отаку штуку. Да, воно трошки жорстке, але якщо, до прикладу, ви захочете його скласти, скрутити в кишеню, це можна зробити отаким чином. От. Ну, воно не так, щоб його типу, сильно цей, але це в такому вигляді, в принципі, його от розклали собі, можна вже поставити в кишеню. І воно фактично, ну, воно, от, кишеня в куртці в мене така літня осіння куртка, воно влазить. Так що норм.